Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Інна Петрова. І починаємо з головних новин стисло. За крок до мрії національна збірна України з футболу серед спортсменів із наслідками Де Це Пе вийшла до фіналу чемпіонату Європи. У півфіналі синьо-жовті у напруженій боротьбі здолали збірну Німеччини чотири два. І тепер у фіналі, який завтра відбудеться у британському Лавборо, на Україну чекають господарі змагань англійці. Українська гросмейстерка Вікторія Мотрічко здобула дві бронзові медалі на чемпіонаті світу з міжнародних шашок у Нідерландах. Вікторія посіла третє місце в категоріях «Бліц» та «Супербліц». Тепер на дворазову чемпіонку світу чекає наступна світова першість вже з двадцять сьомого вересня у Трінідад і Тобаго. Паралімпійський спорт не має меж. Міжнародний паралімпійський комітет офіційно підтвердив, біг з опорою фреймранінг вперше буде представлений на літніх Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять вісім у Лос-Анджелесі. Цей вид спорту відкриває нові можливості для людей з церебральним паралічем та порушеннями руху нижніх кінцівок, адже дозволяє долати дистанції за допомогою спеціального трьохколісного рами велосипеда. Чекаємо і на українців у цій дисципліні. Про ці та інші головні події за тиждень докладніше розповімо далі. За крок до мрії збірна України з парафутболу вийшла до фіналу чемпіонату Європи. Національна збірна України з футболу серед спортсменів з наслідками дитячого церебрального паралічу вчора у півфіналі зустрілася зі збірною Німеччини. У напруженій боротьбі синьо-жовті зрештою здобули перемогу з рахунком чотири два. Інший фіналіст визначився у поєдинку Нідерланди-Англія. Родоначальники футболу перемогли три нуль і тепер стануть суперником нашої збірної у фіналі, який відбудеться вже завтра, двадцять третього серпня. Цікаво, що англійців Україна вже обігрувала на груповому етапі один нуль. Нагадаю, що чемпіонат Європи з парафутболу проходить у місті Лавборо, Велика Британія. Українські футболісти впевнено подолали груповий етап Євро дві тисячі двадцять п'ять, вийшовши з першого місця. Синьо-жовті розгромили Північну Ірландію вісім два, здолали англійців та зіграли в нічию нуль нуль з іспанцями.
Тернопіль приймав турнір з волейболу сидячи серед ветеранів «Гарт ВелЕтів». Захід тривав у межах тижня адаптивного спорту, пише видання «Файне місто». У турнірі змагалась команда ветеранів «Яструби», а також команда управління поліції охорони у Тернопільській області. Організатори зазначили, «Гарт ВелЕтів» – це сила духу, спортивний азарт і справжнє братерство. Адже на майданчику точилася напружена боротьба. Кожен м'яч, кожен рух і кожна емоція були наповнені рішучістю та прагненням до перемоги.
Для нас це дуже важливо, для них теж, тому що адаптивні види спорту у нас зараз дуже потужно розвиваються, і це дуже круто. Волейбол – це не контактний вид спорту, це інтелігентний вид спорту, і це один з кращих видів реабілітації для військових.
Кожна гра для нас є важка, у кожного є свої проблеми зі здоров'ям, але побратими у нас всі один за одного тримаємо кулаки, підтримуємо, допомагаємо, підказуємо. Ми не падаємо духом. Плануємо змагання у подальшому їхати. Надіємося також на призове місце.
Взагалі не займався взагалі волейболом до цього. Два місяці як з командою. Тренера нас дуже класно навчають, також підбадьорюють. Щоб стати крутим, треба багато тренуватися. Ми, хто працює, хто це, але два рази в тиждень ми збираємось, тренуємось. І цьому думаємо, що вийдемо на якийсь хороший рівень.
В Україні створили міжвідомчу робочу групу з питань реформування системи протезування. Постанову ухвалив Кабінет міністрів. Мета – координувати роботу відомств, впроваджувати сучасні технології для забезпечення українців якісними протезами. Завдання, над якими працюватиме міжвідомча група, зокрема полегшення доступу до якісного протезування для цивільних та військових, підготовка нових фахівців у сфері протезування, подолання інституційної роз'єднаності в отриманні послуг пацієнтами з ампутаціями кінцівок, а також врегулювання обслуговування протезів протягом життя. Нині робоча група має напрацювати нові підходи до розвитку ринку протезування, удосконалити нормативно-правову базу та впровадити сучасні моделі фінансування протезування. В уряді зазначили, це перший крок до комплексної трансформації системи протезування, адже має бути єдиний механізм, щоб кожна людина, як військова, так і цивільна, яка потребує протезування, без жодних проблем та перешкод отримувала сучасні, якісні вироби та повний комплекс реабілітації.
Ветерани Запоріжжя змагалися за особисту першість у плаванні. Це перші обласні змагання з плавання серед ветеранів, учасників бойових дій та членів їхніх сімей. Спортивні ігри об'єднали двадцять плавців та десятки вболівальників. Заручившись підтримкою друзів, ветеран Андрій також долучився до змагань. Чоловік займається бойовими мистецтвами, але тепер вирішив спробувати себе і у плаванні. Адже головна вимога участі – бажання, розповідають організатори.
У нас немає як такового відбору. Ми всіх ветеранів готові відряджати на всеукраїнські змагання для того, щоб вони набралися досвіду для подальших результатів.
На жаль, не займався плаванням, але зараз буду ходити як можливо більше. Я тільки за, за те, що більше плавати. Тепер у нас є можливість більше плавати.
Всеукраїнський оздоровчий захід спортсменів з інвалідністю відбувся на Львівщині. Тривав він на базі Західного реабілітаційно-спортивного центру ен ка ес у. Участь брали спортсмени, які входять до складів національних збірних команд України серед людей з інвалідністю та займаються гірськолижним спортом. Переважна частина учасників – представники Волинської, Полтавської та Закарпатської областей. Серед спортсменів є люди з порушеннями зору, а також з ураженнями опорно-рухового апарату. Багато хто з учасників збору вже має значний досвід змагань на національному рівні, адже вони брали участь у чемпіонатах та кубках України з парагірськолижного спорту. Максим Гелюта та Микола Олексієнко вже пройшли міжнародну класифікацію у Австрії, а це важливий крок для їх подальшої участі у міжнародних змаганнях. І є всі підстави сподіватися, що хтось з них представлятиме Україну вже на зимових Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять шість. Також серед учасників збору є Сергій Гордієвич, спортсмен з Волинської області. Він єдиний представник України у категорії «сидячі спортсмени» у гірськолижному спорті. Сергій – ветеран війни, отримав поранення у боях з російськими окупантами. Попри втрату повноцінної рухливості, зумів не лише повернутися до активного життя, а й присвятив себе спорту. Варто додати, спортивний захід включений до єдиного календарного плану фізкультурно-оздоровчих та спортивних змагань України на цей рік та проводиться Національним комітетом спорту людей з інвалідністю України.
Українська збірна гольфістів з інвалідністю вперше взяла участь у міжнародних змаганнях в Німеччині. Один зі спортсменів увійшов до топ десять індивідуального заліку. Міжнародний чемпіонат з гольфу для людей з інвалідністю, до якого долучилися шістдесят сім учасників з одинадцяти країн світу, відбувся у Мюнхені. До складу збірної увійшли вісім військових з ампутаціями та цивільні, які постраждали від наслідків війни. Гольфісти вже понад рік тренуються в українських клубах, а саме у Козині на Київщині та на Львівщині. За результатами двох раундів чемпіонату українці гідно представили свою країну. Зокрема, за підсумками фінального індивідуального заліку Костянтин Картавцев потрапив у топ десять гравців змагань. Безбар'єрний маршрут презентували у Рівному. Майже півтора кілометра доступного простору тепер з'єднують ключові точки міста, щоб люди з інвалідністю могли вільно пересуватися без бар'єрів та перешкод. Маршрут проінспектували люди з інвалідністю. Тут прибрали все, що може стати перепоною для людей на кріслах колісних. Розширили пішохідні зони, понизили бордюри, облаштували підвищені переходи та замінили покриття, повідомив виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Ініціював та співфінансував цей проєкт благодійний фонд «Корабель допомоги».
Ну, взагалі, така ініціатива створення безбар'єрних маршрутів в Україні – це прекрасно, я вважаю, тому що це перші такі вже системні речі, де від маршруту можна розбудовувати далі інфраструктуру. І в Рівному мені особисто сподобалось, тому що ми прогулялися від ЦНАПу, ми приїхали, там велика парковка, і вся наша група, тридцять людей, на кріслах пішли до торгівельного центру, далі спустилися в парк. І дійсно перешкод було не так багато, тому мені сподобалось місто.
Ветеран із протезами рук і ніг станцював з дружиною на її день народження. Це стало можливим після тривалої реабілітації у Superhumans, розповідають у центрі. Олексій пережив сильне обмороження, що вражало навіть очі і призвело до ампутації чотирьох кінцівок. Те, що він вижив, медики називають дивом і особистою впертістю чоловіка. Поряд з ним постійно була його дружина.
шостого березня подзвонили доньки, тато зник безвісті. Командир казав, що неможливо дістати, тому що такий ад на землі. В нього було пошкоджене все, і голова в тому числі, заморозки вночі, було обмороження, гангрена. Лікар каже, мабуть, на п'ять людей хватило б на смертельне поранення.
У мене нема запасних ног і рук, і тому намагаюся робити все, що в мене виходить.
Ветеран з ампутаціями Валерій Кучеренко відкрив піцерію у Білій Церкві. Боєць шістдесят восьмої окремої єгерської бригади втратив обидві руки під час війни. Після протезування реалізував свою мрію та відкрив власну піцерію. Це історія не про втрати, а про незламну волю, мужність та віру в себе, розповіли в Протез Foundation. Друзі, дякуємо вам за увагу. Наразі це всі новини. Ми зустрінемося вже у понеділок. Дякуємо за те, що ви з каналом Equalympic. Підтримуйте і надалі сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!